Сьогодні в Любліні відбулася перша зустріч мамочок з України. Ну і, звичайно, я не міг не відвідати таку зустріч, таку подію. подію. І дивіться, що у нас тут, як тут прикольно грають на укулеле, е, спілкуються, е, все дуже е, класно.
Тут дуже класна атмосфера, дуже приємно спілкуватися з мамочками з України, такими як я. І всіх запрошуємо на наступний пікнік.
Тому, якщо ви з іншого міста, раджу створювати такі групи, об'єднуйтесь, спілкуйтеся, розказуйте свої переживання, діліться своїми тривогами. І дуже часто під час таких зустрічей появляються чи з'являються рішення, якісь, якась порада, якась новинка, якої ви ще не знали, може, часом допомога така один одному. Тому всім гарного настрою, не опускайте руки, тримайтеся і, і пам'ятайте, що ви не одні, ми всі разом.